Такі звуки – одна з інсталяцій виставки «Україна під іншим небом». Їх добре чути у темній кімнаті, на стінах якої фото зоряного прифронтового Харкова. Куратори кажуть, багато відвідувачів не витримують в цій кімнаті навіть декількох хвилин.
It was a couple from Ukraine, uh, which I saw.
Була пара з України.
They were in this room and they just uh, break out and uh, start crying.
Вони зайшли в цю темну кімнату, і щойно пролунали вибухи, вони вибігли назад і почали плакати.
На виставці більше двохсот робіт українських митців, і всі вони разом чи окремо різними способами демонструють біль українського народу.
Тут кожна робота, якщо обрати якесь одне питання, вона якраз про питання, чи реальний цей жах у двадцять першому столітті. Тут роботи є не лише загально про війну, про жахи, тут є робота також про персональне переживання або про трансформацію, тому що тут є достатньо розмиті образи, і їх можна лише відчути і доторкнутися там трошки, доторкнутися до них.
Художниця Ольга Дрозд – одна з учасниць виставки. З початку повномасштабного вторгнення вона періодично фотографувала вікно своєї кухні у Києві. Змінюються речі на підвіконні, погода за вікном, але головне – скло не пошкоджене. Її робота називається «Дякую за ще один день».
Я просто заходила і дивилась на ці е, червоні фіранки і думала, слава Богу, сьогодні вікна цілі, я жива. На початку, коли не було е, на лівому березі продуктів, я знайшла ці дві цибулини, і це, до речі, одна з них якраз і проросла. Ось потім е, від броварів відійшли вже танки, наші хлопці їх розгромили, і в сільпо завезли продукти, тому і цибулини почали з'являтись.
Вікнам українських квартир, які задекорувала війна, тут присвячена іще одна інсталяція. Здалеку здається, що вікна в цій кімнаті – це вітражі, але якщо придивитися, можна помітити, що на вікнах насправді чорний скотч, і вікна не прикрашені, а заклеєні на випадок вибуху. У сусідній кімнаті ліжко пронизане наскрізь уламками скла. Навколо розбризгана чорна фарба.
Для мене це якась асоціація з моїм власним ліжком, тобто в якому я прокинулася, коли, коли почалася повномасштабна агресія, почалася паніка, і ми не знали, що далі робити, як реагувати. Ліжко – це щось таке сакральне, це щось таке, де ми відпочиваємо, там, де ми, ми відчуваємо себе в безпеці.
За спостереженням організаторів виставки, саме тут відвідувачі плачуть найбільше. Авторка Юлія Захарова згадує, коли створювала роботу, сама була дуже емоційною.
Я коли цю роботу робила, я плакала там майже постійно. Коли ми встановили це скло і потрібно було вилити фарбу, То для мене це був такий, знаєте, ну, якийсь дуже такий сакральний процес, і я багато, я емоційно дуже, якби я вклала все, все, всі свої от почуття, які у мене там виникли протягом цього періоду, починаючи з початку війни.
Викликати емоцію співпереживання – одне із завдань виставки. Тут і великі пано з карт України, усіяні дірками від снарядів, фото щойно звільнених міст, скульптури дитячих облич. Останні – це робота Дар'ї Кольцової «Колискова». Від початку війни вона щодня робить подібні скульптури, аби вшанувати пам'ять вбитих Росією українських дітей. Куратори упевнені, мистецтво показує війну інакше, ніж медіа. Воно не інформує людину, а дає змогу відчути, що зараз відбувається в Україні.
Through art, uh, you can explain the war in a different way.
Через мистецтво можна по-іншому пояснити війну.
It's much more emotional, uh, it gets uh, into your heart.
Це значно емоційніше, воно проникає в серце. Ми не хочемо, щоб люди звикали до війни.
We don't want people to get used to the war.
Ми хочемо, щоб люди говорили про те, що Україну потрібно постійно озброювати і підтримувати.
We want people to talk about that Ukraine needs to be armed and needs support all the time.
Виставка у Варшаві працюватиме до травня. У планах також показати її потім у Ризі та Копенгагені. Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.